І щонайменше 1 мільйон 200 тисяч євро витратило НАТО на збиття дронів під час атаки у Польщі. Про це пише видання Bild. У ніч проти 10 вересня для захисту повітряного простору країни були задіяні, зокрема, системи протиповітряної оборони «Петріот» із Німеччини та сучасні винищувачі F-35 із Нідерландів. Саме ракетами AIM-9 Sidewinder, випущеними із F-35, було знищено три російські дрони. Це встановили офіційно. Утім, зазначає високопоставлений офіцер НАТО, використання цих винищувачів проти безпілотників не має жодного військового сенсу, адже йдеться про величезні витрати. Так, запуск лише однієї ракети із винищувача коштує понад 400 тисяч євро. А як підрахували журналісти, пусків мало б бути три. Тож загальна вартість такого повітряного бою обійшлася НАТО у кругленьку суму порівняно із дешевими російськими дронами, де вартість одного становить лише кілька тисяч євро.